Добрий день! Я секретар вступної кампанії, звуть мене Теремець Ірина Васильівна. Вступна кампанія – це надзвичайно важливий етап в житті кожного абітурієнта. Адже це час, коли шкільне життя залишається позаду, а попереду відкриваються безмежні перспективи студентського майбутнього. Для того, аби під час вступу не було несподіванок, неочікуваних, варто приділяти увагу усім аспектам вступної кампанії. Вступ до коледжу у 2025 році відбудеться за результатами співбесіди, а також розгляду мотиваційних листів. Це стосується тих, хто вступає на базі середньої освіти, повної загальної середньої освіти, кваліфікованого робітника та заочної форми навчання. Реєстрація заяв вступників здійснюється через електронні кабінети вступників. Для подання заяв в електронній формі вступник має зареєструвати особистий електронний кабінет на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти. Для надання допомоги вступникам під час реєстрації особистого електронного кабінету та подання заяв в електронній формі у закладі освіти створено консультаційний центр. Вступники можуть звернутися за допомогою саме до консультаційного центру нашого коледжу. Замість проходження співбесіди, співбесіда – це на повній загальній середній освіті, кваліфікованого робітника, вступник може подати результати НМТ 2022, 2023, 2024 та 2025 років. Які ж саме терміни вступної кампанії для вступників після 9 класу? Прийом заяв та документів починається з 1 липня і закінчується 14 липня. Співбесіди проводяться з 15 по 23 липня. Терміни вступної кампанії для вступників після 11 класу та КР. Реєстрація заяв та документів на вступ розпочнеться з 5 липня і закінчиться 22 липня. Співбесіда проводиться з 23 липня.
Співбесіда проходить у нас з двох предметів: це українська мова та біологія. Питання ви можете побачити на сайті нашого коледжу, в меню вступнику. Але я хочу, щоб ви звернули увагу, що питання 9 та 11 класу різняться, тому обирайте саме питання свої. Заочна форма навчання, прийом документів розпочнеться з 25 серпня. І ще будуть у нас дві додаткові сесії. Які ж документи потрібні для того, щоб вступити до коледжу? Це документ про освіту та додатки з оцінками, свідоцтво про базову загальну середню освіту або свідоцтво про повну середню освіту, паспорт, ідентифікаційний код, фотокартки 3 на 4, 4 штуки, довідка з місця проживання. Обов'язково для чоловіків це приписне посвідчення або військовий квиток, але обов'язково печатка РТЦК СП. І документи, що дають право на пільги до навчального закладу. Що стосується мотиваційного листа, це викладена вступником в електронній формі інформація про те, що саме приваблює нашого вступника до того, щоб він обрав саме ту чи іншу спеціальність. Основна мета мотиваційного листа – це розкрити свої здобутки, обґрунтувати мотивацію щодо вступу і подальшого навчання у коледжі. Звичайно ж, мотиваційний лист має конкретні вимоги до обсягу та оформлення. Загальний обсяг мотиваційного листа становить 350-500 слів, вступна частина до 100 слів, основна частина до 250 слів і заключна до 100 слів. Зразок мотиваційного листа, відео ви можете переглянути на нашому сайті коледжу, знову ж таки в меню вступнику, як і вся інформація стосовно вступу. Регіональні місця, бюджетні місця на першому курсі тільки у нас, це на базі 9 класів, становлять 25 місць на спеціальність лісове господарство і 25 місць на спеціальність агроінженерія. На базі повної загальної середньої освіти, кваліфікованого робітника, заочна форма навчання, тільки комерція. Вартість одного року навчання на денній формі становить 16 900 і заочна форма навчання 11 тисяч. Дорогі вступники, у вас є чудова можливість отримати професію майбутнього, реалізувати себе.
Чугуєво-Бабчанський лісовий фаховий коледж – це місце, де починається ваше успішне майбутнє. Вступайте до нашої дружної родини. Чекаємо саме на вас. Вибір за тобою.